Вітаю вас, малята! Виконаємо основні вправи ходьба по ребристій доріжці. Ручки ставимо на пояс, ось так. Спинка рівненька. І йдемо звичайним кроком, слідкуючи за поставою. В одну сторону розвертаємось. Так само йдемо в іншу сторону. Повторити три-чотири рази. Наступна вправа – кидання м'яча у кошик правою та лівою рукою. Почнемо з лівої руки. Ось так. Тепер будемо кидати правою рукою. Погляньте, як ми ставимо ніжку і кидаємо з відстані два метри. Виконуйте вправи та будьте здорові!